Можемо собі просто відпочити, подихати таким фантастичним повітрям. Тим більше в трускавці це неймовірна краса, красота нашої природи, красота такого божого задуму для нас, усіх для оздоровлення. Для зцілення душі і тіла, ну і звичайно ж для того, щоб тут мати можливість і побачити наших артистів, наповнитися, бо що таке пісня, що таке слово, це та сила, яка нас об'єднує, бо вона викликає одні й ті самі емоції. Ми починаємо спільними емоціями з вами рухатися, і нам здається, і це правда, що і не так страшно, що і це пройде. Ми знаємо, що і це пройде, і ми зразу думаємо, а скільки вже пройшло, а скільки ми вже з вами пережили, а які ми з вами вже мудрі, які ми з вами вже сильні, і ми з вами насправді є особливими, бо саме ми з вами не покинули своєї країни. Ми залишилися тут, і все складний. Для нашої історії момент ми тут. Ми обрані Богом бути тут. Бо кожен із нас міг би поїхати. Я переконана, кожен із нас мав таку можливість або міг таку можливість для себе знайти. Але ми просто розуміли, хто ми є, хто ми є поза межами своєї країни. Як би там не було, ми це переживемо і це обов'язково пройде, і ми будемо мати щастя в душі. Висвітлювати таку мужність перед своїм світом надому. Ми може з вами не. Це не про це такі високі речі сьогодні категорії навіть не думаємо. Бо це наше повсякденне життя, це наші повсякденні випробування, наша біль, наш, наші сльози, наше горе. Але от я повернулася. Зараз із Сполучених Штатів Америки, де мала робочу поїздку, то я вам скажу, що е, там американці вони просто здивовані. Дивляться на мене і кажуть, ви що, ходите на роботу, ви що, е, там живете, ви ж в підвалах там ховаєтеся. Я кажу, так, ми ховаємося в підвалах, але ми в рації йдемо і робимо свою роботу. Ту, яку ми можемо, то яку хочемо робити, і робота нас цілює, Бо якби ми тільки сиділи в закритих будівлях, закрилися в собі, не мали безпекування між собою, як сьогодні. Ми тут море нових друзів, море позитивних емоцій, су іде. Нашого повсякденного життя, де ми можемо відпочити, розслабитися, набратися в сили і впевненості. Я кажу, це нам додає. Ми тримаємося разом, ми разом проходимо це випробування. І я на вас дивлюся зараз, як знаєте, як на рідних своїх, як на своїх родичів, тому що ми всі поріднилися сьогодні, перебуваючи в цей момент на своїй рідній землі. І тому в мене й так побудована. Я і багато вам буду розповідати, я буду співати, ми будемо з вами танцювати, ми будемо з вами радіти життю. І взагалі те, що ми от зараз, зараз робимо, от на цій площі, в цей момент, те, що ми робимо в палаці, коли артисти. що ми робимо? Ми утверджуємо життя на зло нашому ворогу. Він хоче нас залякати. Він думає, що ми повинні залякатися, ми повинні здатися, бачите. Він настільки інтенсивно зараз починає на нас стріляти, що він хоче, щоб ми втікли. Бо якщо нема людей на землі, то її дуже легко захопити. Але ж ми не такі з вами, ми утверджуємо це, це життя. Тут і цим дощиком. Ми радіємо йому, ми спільно молимося. От мене завтра в новому роздолі буде великий, грандіозний молитовний світан. За участі влади, за участі місцевих громад з цілої України, бо це все, все український, такий молитовний сніданок єднання родин називається. Тобто ми молимося, ми чекаємо різні форми зцілення і різні форми пошуку допомоги собі. Бо коли а, летять бомби чи летять шакени, остання інстанція, яка ми кажемо росимо, ми молимося, ми віримо, не віримо, але ми в останню хвилину саме це робимо. Бо ми інтуїтивно відчуваємо, що нам це дуже потрібно. А коли ми робимо ще це свідомо, а не в час якогось випробування або небезпеки тотальної, а коли ми робимо це свідомо наперед і всі разом з різних наших лігонів. Єдиної спільної молитви це дуже багато Що Хто має бажання завтра на молотові ви потрапити новий розділ на 10 години застроїв це дозень. Ну бачите, скільки я вам всього наговорила. І я багато маю чого розповісти, тому що я дуже люблю життя, я дуже люблю вас. Бо хто я без вас, знаєте, є такі артисти, які там задирають носа, одягають корони. І коли там я з ними зустрічаюся, вони переді мною мають корону діти. Я коли зустрічаюся, кажу, со хто ти? Хто ти без свого глядача? Ти ніхто. Бо тільки на його плечах ти можеш стати кимось. Шануй, люби, поважай і рахуйся. Так що я дуже вас люблю. Дякую за те, що ви завжди до мене приходите на концерти, що ми разом з вами творимо вже багато років свою історію, а сьогодні ми вже стали рідні і близькі одне одному, бо ми утверджуємо життя для себе, для своїх родин і для цілого світу. Ми показуємо приклад, як потрібно тримати честь і гідність середині душі. Дякую вам! І зараз робимо фото. О, дощик трохи розійшов. Розійшовся, можна робити фото без парасолів.